Вітаю, дорогі друзі, шановне панство, добродії. Сьогодні знову ми продовжуємо прогулянки, і ми в саду у пані Людмили Олександрівни. Пані Людмили. Цей сад, він завжди формується, він завжди не закінчений. <laughs> Ну, тому що ми, ну, так часто буває, да? У нас що? Все нам не так і все у стадії переробки. Але він такий, знаєте, вже має своє лице. Сад має лице. Дивіться, які гарні арки садові. Я не почала з вхідної зони, це вже така огородня зона, де колись був город, а зараз вже сад. Тому, ой, я вибачаюсь, на щось наступила. Тому він, можна сказати, ще зовсім молодий. Якась частина молода, якась частина вже, як я сказала, має своє лице. Це флокси. Посаджено багато хвойних на штамбах. І ну, і все це, звичайно, підросте і буде дуже гарно. Трави. Трави, багато трав. Цинерарія. Подивіться, як вона прикрашає сад, як дає таку цікаву родзиночку в сад. І на арках троянди. Деякі, ну, ось клематис, деякі троянди вже перецвіли. Це теж, я думаю, буде щось під арку. Деякі перецвіли троянди, деякі, ось подивіться, як гарно цвітуть. Тільки гляньте. Краса. Очитки, гортензії, ну і хвойні. Ось, бачите, дуже гарно. Це моховинка і теж штамби. Перовські. Друзі, я знаю, що може бути зауваження, чому ви не називаєте всі, всіх рослини, всі рослини. Ну, по-перше, я скажу, що в мене є рамки часові, а по-друге, я в чужому саду, і я не завжди знаю, де яка рослина, ну, тим більше сорти. Ось Веронікаструм, подивіться, який він розкішний був. Просто розкішний. Так, вже починають цвісти айстри багаторічні. Це війник діамантовий.
Це сідач. Ось зараз покажу вам таку травичку цікаву. А ви скажете, як її звати. Ось подивіться. Це, здається, бромус, да? Да, це вже я теж бачу. Зразу не зрозуміла, це бромус. Він у Людмили Олександрівни є агресором, в якійсь мірі вона говорить, а у мене він пропав. Я його той рік купувала, дуже хотіла, він пропав. Тому, звичайно, я його отримаю. Отримаю. Так, дрок і бджілки. Бджілки, бджілки, бджілки. Багато пенісетумів, багато ось проса, яке насіялось. Це вже сорт <laughs> Людмили Олександрівни. Ось він, він насіявся. Ось, друзі, що це за просо? Зараз я відійду. Ми всі гадали, думали, ніяк не можемо придумати, що це за просо. Воно не схоже, наприклад, на просо Шенандо. Не схоже, але ну, таке цікаве. Так, а тепер подивіться, яка ромашка. Ромашкове дерево. Чи я, чи я навіть не знаю. Ну, я його теж сьогодні привезу додому у свій парк. Просто шикарний. Шикарний. Я той раз дивилася, але чомусь, ну, не попросила. Я рідко коли щось прошу. В основному, як пропонують, то так. А от просить. Ну, воно щось, бачите, схоже і на айстру багаторічну. Ну і, скоріше, все-таки це як ромашка йде. Ось зараз я відчеплю, подивіться, яка гарна. Тому я дуже її хочу і, звичайно, отримаю. Ну, цей раз я вже випросила. <laughs> Так, така гарнезна айстра багаторічна. Ну, це так перецвіли. Ось як, дивіться, ой, які їжачки перецвіла ехінацея. Ось така рудбекія. До речі, треба ще її випросити. <laughs> Мені вона теж подобається, простенька така, але дуже гарнесенька. Так, подивіться, який розкішний родовик. І скільки тут бджі... Ні, це не бджілки, це якісь комашки такі цікаві літають. Невже це воно цвіте? Зараз. Ні, бджілки різні. Подивіться, який шикарний родовик. Так, яблунька. Ой, вибачайте. Яблунька, і ось навіть є таке яблучко жовтеньке. Так, а це що? Дивіться. Щось не зру... А, це, мабуть, кермек однорічний. Так. Тут, як бачите, це Господи, будлея. Теж багато дуже біля неї різної різності з комашок. Подивіться, який розкішний гібіскус. Подивіться, який розкішний гібіскус. Велетенський. Це вже квіти. Ось, гляньте тільки. Це вже квіти, які не перші, які були перші. Ось саме від Людмили Олександрівни у мене старий жовтий і чері чизкейк. Це з цього саду він попав до мене. Так. Що? Ну ось цю рудбекію, ну, це ж краса. Хоча й простенька. У сад трав дуже вона буде гарна. Родовик в сад трав. Ось сідач в сад трав. Ну, це всі такі рослинки, ой, які пасують до різних трав. І зараз я вийду. Ну, ось ще покажу півонію. Подивіться, яка шикарна грядка з півоніями. І зараз ще раз ще покажу цікаву, ось така теж родовик, але подивіться, яке тут біле листя. Варігатність біла. А там є такі вкраплення жовті. Ось айстра дуже цікава. Дивіться. Це вона так цвіте. Це вже такий в неї вигляд. Ну, скажу, що просто цікаво. Дуже цікаво. Е, гірчак рожевий. Теж дуже гарно виглядає. Взагалі ця клумба дуже цікава така. Дивіться, як гарно пасують трави. Айстри ще розцвітуть. Ось тут є теж цікавенька така айстра. Подивіться, яка вона зараз, подивіться, яка вона дрібнесенька. Дрібнесенька, дрібнесенька. Цікава така айстрочка. Ну, гірчак теж, бачите, це червоний. Дуже гарно. Ось. Ну, там зона господарська, тому я, ну, господиня просила менше показувати господарські такі споруди. Тому ні, то ні. Та й навіщо? Подивіться, які красиві хризантеми. Просто-просто. Це зараз їх час. Вони ось такою ділянкою посаджені всі. Дуже гарно. Ось дивіться.
А запах стоїть дуже такий, знаєте, насичений. Осінній запах сьогодні має бути останній теплий день, а далі, а далі в нас почнеться похолодання. Ось такі міскантуси, ось там міскантуси. Теж айстра така сортова, дуже темне листя і має бути такі рожевенькі квіточки. Ось дивіться. Така цікава. Флокс досить цікавий, це пізній флокс. І дивіться, як гарно місточок. Обрамлення із вівсяниці сизої. Ось теж просо. Оце схоже на сангрію. Хоча Людмила Олександрівна брала у мене сангрію, я саме сьогодні її привезла. Троянда. Як гарно. Ось троянди, гібіскуси. Зараз я пропустила цікавинку таку. Так троянда пахне. Піраканта. Стояла, згадувала, як її звати. Ну, що зробиш? Таке буває. Теж. Теж. Це. І ось така дуже цікава троянда. Мені такі, останнім часом мені подобаються саме такі троянди. Хай вона і пустенька така, але чомусь, от не знаю чому, чому мені подобаються такі. Ось, зараз я покажу вам. Зараз ми пройдемо, поки нікого нема, нікого нема із господарів. Подивіться, яка краса. Яка краса. Я маю на увазі ось ці штучки. Хто це? Ну, лелеки, ні, чаплі. Ну, гарно, правда? Дуже гарні. Такий декор, я таки люблю декор. А це такі маленькі жоржинки. Багато троянд. Багато-багато троянд. Ми зараз будемо пити чай.
Троянди. Оце арка, не арка, а така конструкція для витких троянд. Витких рослин, вірніше. Ось. Знаєте, спочатку проходиш, дивишся на рослини, потім вже починаєш бачити інші. Ой, ось, дивіться, які штучки. Тис. Це звіробій. Цікавий такий звіробій. І троянди. А, і ось друга така для плетючих, конструкція для плетючих троянд. Тут вже росте жимолость. Ось так. Подивіться, яка цікава туя. Просто цікава. Теж бузина, це теж від мене. Бузина Black Lace. Вона є і у Валентини Васильівни, і у Лесі Петрівни, і в Людмили Олександрівни. Тобто всіх. А гальтонія ще ось доцвітає. Ще доцвітає гальтонія. Дивіться, скільки всього. Такі різні штучки. Тут щось росло, воно вже зрізане, тому що мало місця під квіти. А це жовта клумба ось. Така жовта клумба. Це так сформована форзиція. Вона жовтолисна, ну вже зараз дещо втрачає свою таку яскравість. І подивіться, як вона гарно сформована. Цікаво так. І жовті хризантеми, і жовта троянда. Дивіться, яка грушка. Які груші, які груші. Мабуть, зимові. Так, це теж арка і троянда. Така масивна. Міскантус. Ну, це скоріше, мабуть, Little Zebra. Я бачу, що починає зацвітати. Так, от він зацвітає. І троянди, подивіться. Я відійду далі. Багато дуже троянд різних. Ну, по назвах навіть не пишіть <laughs> мені, що я не сказала назв, тому що я їх не знаю. А господиня зайнята, вона не може ходити зі мною і Називати кожну рослинку. Верба ось так сформована в сакурочики. Ось така композиція цікава. Ялиця на штамбі. Так, пухироплідник, ну, схожий на діабло. Можливо, якась його варіація. Так, тепер на цю сторону йдемо. Хости. О, покажу вам хосту одну. Це верба нана, теж сформована ось так колом. Подивіться на цю хосту. Подивіться на цей розмір. До речі, Людмила Олександрівна каже, що ця жовтолисна хоста дуже гарно росте на сонці. Не горить. Ось так сформовано. Там, там десь наша машина. Так. Хости, гейхери, гортензії, троянди. На вікнах ось ростуть пеларгонії, як ми говорили, бабусини герані. Подивіться, е- анемона біла, дуже така гарна біла. Так, це така бочечка, яку я дуже хочу. <laughs> Ні, я люблю таку бочечку, вірніше, я хочу таку бочечку собі в сад, але вже дуже важко таку знайти. Ой, так, ось ми, я прийшла, зараз покажу, це вхідна зона. Зараз я йду, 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 йду. Ось. Я стою, і ось така вхідна зона. По цю сторону, як бачите, все в трояндах. Дуже гарні троянди. Людмила Олександрівна говорить, що вони цей рік обмерзли всі, і вона їх обрізала під нуль. І каже, каже, що такого року ще не було, щоб так шикарно цвіли троянди, як цей рік. Поновилися. Така яскрава, дивіться. Яскрава, яскрава. Поновилися всі і ось так квітують. Яка краса. Ой, вибачайте. Я заплуталась у троянді. Відпусти. Ну, будь ласка. Все, звільнилась. І підемо далі. Від троянд звільнилась. Ой, ой, вибачте, виходжу. Ось так виглядає ця клумба з трояндами. Бачите, яка краса. І по цю сторону теж троянди.
Так, ідемо на цю сторону. Йдемо на цю сторону. Так, ось так виглядає ця територія. Тут вулиця, проїжджа частина, машини їздять, тому, можливо, буде погано чути. Так, гляньте, яка шикарна юка варієгатна. Так, це така низькоросла будлея біла. Тут багато вейгел, тут дуже багато вейгел. Це клен фламінго на штамбі. Теж війник Овердам. Це новий дерен. Новий сорт, я його не знаю, не скажу вам. Так, а ось це щось з родини акацієвих. Я показувала той рік. Мені там писали, що аке, е, е, не акебія, а ну, акація. Вибачте, я забулася, як називається. Але ні, вона не така, вона в мене є. Альбіція, ні, друзі, альбіція у мене є. Альбіція не така. Можливо, це якийсь інший сорт альбіції. Але це не звичайна альбіція, тим більше вона на штамбі. І альбіція в нас обмерзає. Ось вона у мене вже років п'ять, і вона практично до ґрунту обмерзає. А ця тримається. Ось така цікава вона. Ну, це щось з родини акації. Тому хто знає, то напишіть, я теж таку хочу. <laughs> Так, це, здається, Пауль Скарлетт. Так, глід. Ну, тут багато бузків ось. Багато різних бузків. Так. Тамарікс. Так. А тут хто? А тут хто? Добрий день. Добрий день. Добрий день. Як тобі тут? Смачно спать? Спатки смачно? Я тебе потурбувала, да? Моя кіця. Можна тобі пошкодувати? Можна тобі пожаліти? Ох, все, все, не буду чіпати, все, вибач. Так, це колхікум цвіте, гібіскуси. Ось цей, мабуть, махровий, да, цей махровий, ну, цей більш простий. Очитки матрона, вейгели різні, скумпія. Подивіться, яка шикарна. Дуже гарна скумпія. Там, здається, гортензія Анабель. Ось теж очитки. Ну, я не буду називати очитки, тому що я і, і не знаю, які тут.
Так. Дуже яскравий ось цей очіток, дивіться. Такий яскравий-яскравий. Зелене листя, а яскравий очиток. Ось такий. Назви, ну, Людмила Олександрівна сказала, що загубила. Всі назви вона погубила. Це теж просо ось таке. Бачите, яке воно шикарне. Це були лілії, ось спірейка. Бачите, які гарнезні. Клен вже декілька років. Ось така споруда для саду цікава. Для, теж вона вже інша. Бачите, тут дуже багато таких підпорок для плетючих рослин. Подивіться, яка ця шикарна. І я той раз показувала, і цей раз покажу. Так, це, це клематіс, але я не це хотіла показати. Я хотіла вам показати, друзі, знаєте що? Хотіла показати ось цю лавочку. Ось я її таку хочу. І ось так має плестися рослинки по ній. Ось таку лавочку я хочу у саду страв. Це зараз я скажу, що хочу таку лавочку, і буде... <laughs> Ну, все, не буду нічого говорити. Хто повторить, то хай буде і так. Так. Ну, виходимо з цієї території і йдемо в іншу. Тут, бачите, сад сам по собі по зонах. Тому що так є ой, споруди, будівлі такі у дворі, і тому він ось так розділений. Там гараж, там сарай, там будинок, ну ось так, там бесідка, і тому ось виходять самі по собі зони. Так, це така вхідна, вхідна це зона і троянди, теж троянди. Ну, вже осінь, і не завжди, подивіться, які троянди, не завжди вже таке все яскраво зелене, як має бути влітку. Але все рівно, що все гарне, все тримається, особливо дуже гарно цвітуть троянди. Ось так, така клумбочка тут. Теж троянда, теж троянда, така ніби на штамбі. Ось бачите. І теж троянд, дуже багато. Ось цікавий такий м, очиток.
Не знаю назви. І зараз покажу вам цікаву ще вербену. Ну, тут все цікаве. Тому що, а, це ось господар, охоронець. Все. Ми йому набридли. Так, це кизильник, кизи, кизильник, ось такий цікавий. А це вербена. Подивіться, яка цікава. Вона, звичайно, теж іде як малорічник, однорічник, але подивіться, яка вона гарна. Це такі тут композиції. Ось, бачите. Ось так.
А від цих ні, так чик-чик-чик-чик-чик-чик, гарно так.
І що це дов- довгі леза. Я теж таке хочу.
Ні, не довгі, короткі леза. У них короткі, в них не довгі леза.
Короткі.
Це наша маленька компанія сіла перекусить. Бо воно так якось важко на голодний шлунок по, по садах тинятись. Це Людмила Олександрівна ось вам махає. Це ось Валентина Васильівна і Леся Петрівна. Це організатор всіх цих затій, і яка нас об'єднала, тому що спочатку було знайомство з Лесею Петрівною, а потім вже вона долучилась, долучила до мене до своєї компанії. І сьогодні я дуже задоволена, що я маю таку можливість погуляти по чудових садочках. І саме основне, друзі, спілкування. Багато ідей, дійсно, дуже багато ідей беру в свій сад, багато рослин, тому що у нас йде обмін рослинами. І саме основне – це спілкування. Ось таке живе, щире спілкування. Зараз настільки важко, йдуть посилки, осіння така пора, коли е, треба саджати, пересаджувати, свої посилки отримую. І ось така розрада, це була така просьба чоловіка, що дай мені відпочити. Ось так я відпочиваю сьогодні. Ну, а вже з понеділка, завтрашнього дня, беруся всерйоз за ваші посилочки і сподіваюся, що всім все відправлю. Хоча це відео вийде, мабуть, тоді, коли вже ваші посилочки будуть у вас вдома. Все, друзі, всім дякую за увагу. Ще один садочок я вам показала, ще одну показала, я ще показала своїх подруг, з якими я спілкуюсь, яких я люблю, яких поважаю, ціную. Тому все, друзі, все буде наша квітуча Україна. Ви самі бачите, ось на, по наших садах, по наших незламних українців, українців, україночок, які ми сильні, які ми дивимося так, знаєте, з вірою в майбутнє, в майбутнє. Тому дякуємо велике нашим захисникам, які дали, дають таку можливість нам зустрітися і прикрашати нашу Україну і намагатися жити попри все. Всіх, друзі, люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.
Синюю пліснявою, ну, це ж на любителя.
Такі смачні бутерброди, але рецепт не скажу. Пишіть у приват. Леся Петрівна дуже сміється. Пишіть у приват. Такі, ну, таких точно ми ніколи не їли.
Точно.
Це ось так ми. Перекус у нас такі. Смачні, смачні. Хто обідає смачного вам, хто вечеряє смачного. Якщо будете дивитись на ніч, то сходіть все-таки до, до холодильника. Не дивіться, що після шести. Таке життя коротке. Хочете їсти, їжте, хоч дванадцять ночі. Все. Гарного всім ще раз дня, ночі, а ми будемо смакувати.